Що ж, народ, нарешті до нас завітав байк фірми N V L. Е, не знаю, бачите ви логотип чи ні, але так, це він. Е, в мене про нього питали дуже багато разів, майже два роки про мене, в мене про нього запитують, але ну, це перший екземпляр, який я от взагалі бачу вживу. Е, так, можна було знайти якісь відосики на ютубчику, O L X і так далі, але ну, більш детальної інформації я нічого вам сказати не міг. Але от зараз можу. Е, єдине, що хочу сказати, там одну невеличку ремарочку, е, я не буду тест-, більше, в принципі, тестувати байки, отак от, як я раніше, наприклад, я рівняв свої байки там з іншими виробниками, е, тестував їх, е, на їх потужність і так далі є. Е, цього я більше робити не буду, тому, в принципі, я вам зараз розповім, е, його плюси та мінуси, ну, як для виробника, наприклад, так? І щоб я, наприклад, би прибрав би або покращив ось в такому от форматі. А брати вам чи не брати, я більше такої інформації, ну, не буду записувати. А, і так, байк мені в цілому дуже сподобався. А, він мініатюрний, е, клієнт спеціально його брав під свій зріст, і щоб можна було в ліфт затягувати, бо е, сам клієнт десь приблизно метр шістдесят вісім сімдесят з копійками. Е, просто ці байки не для мене. Я взагалі ні Сурон, ні такі от мале-, маленькі байки не полюбляю, тому що е, я на них виглядаю як чувак, який просто вкрав велосипед у дитини. Е, тому я сам по собі, о, окрім того, що я високий, а я ще й велетенський шир. Тому я їх <laughs> ну, не дуже полюбляю, завжди боюся зламати. Але тут двигун стоїть однокіловатний, тягне, в нього вривається зараз п'ять кіловат, а клієнт хоче сім. З сім ми відмовили, тому що ну, це просто знущання над двигуном. Е, ми одразу сказали, хочеш більше кіловат, більший двигун просто ставиш і все, і їдеш спокійно. Можливо, він би і проїхав нормально, але, як на мене, це просто знущання. Е, тому ми відмовились. Я не знаю, можливо, Дмитро там завтра приїде, щось там доробить, але я відмовився. Е, шків мені ще дуже сподобалось. Шків вони роблять самостійно, бачите, вон ту бандуру. Тут зубів так сімдесят, можливо, якщо мене бачить власник, він мене поправить. Е, я не, не рахував, але ну, я просто в нас є ці зірки під сорок два зуба, і я так можна приблизно порахувати, що тут може, може в два рази більше, тому, ну, якби дуже велетенські. Тому і редукція велика, тому він і тягне. Я на нього сів, тут проїхався просто так по території, і ну, він нормально так тягне сто десять кілограмів, я важу, тому дуже прикольно. Мені сподобалося, що саме це, що він піді мною не глохне. Тому що в мене <laughs> бувають такі випадки, що мотор колеса, я от стою ногами, чіпляюся за пол, вмикаю, а вони, знаєте, типу, намагаються, намагаються, і все. І далі в откат йдуть. Це ні, йому по редукції взагалі начхати, плюс на його маленький радіус колес, це, я так розумію, сімнадцять колеса.
Тому для Києва це топчик, тому що Київ — це в нас гори в основному, це або вверх, або вниз ти катишся постійно. Тому тут потрібні, ну, з великою редукцією, з великою потужністю двигуни. Рама. Зараз я її відкручу. Мені дуже не сподобалося в ній колупатись. Одну секундочку. Тут дуже мало місця. Я не знаю, чи вариться ця рама самостійно хлопцями, чи вона куплює, купується, але мені воно дуже не подобається, незручна в експлуатації як для мене, як для майстра. Тут колупався я досить довго, особливо ось ці от заглушки встановити. В мене пальці дуже великі. <laughs> А тут вінт М чотири. Туди гайку поставити просто, ну, нереально. Дуже багато часу на це витратив. Сідушка гармата. Вона всім подобається, але мені от подобається безпосередньо сама от м'яка частина. Вона прикольна, я згоден. Ми самостійно хотіли собі такі зробити. Ми навіть зробили. Я вам про це розповім у наступному відео. Але мені не подобається кронштейн. Це просто кепська історія. Я розумію, що це байк власника фірми, тобто це безпосередньо клієнт приїхав до власника фірми виробництва, в нього не було нічого, крім свого собственного байка. І той його продав просто. Тобто це байк робився під себе. Тобто, як я, наприклад, би робив би байк для себе, тобто це от такий самий байк. Тому, в принципі, тут, ну, дивитись на щось не потрібно, тому що мій байк, наприклад, був просто ржавий весь. Я от останнє відео, що робив, я про нього, до речі, і робив відео, то там він взагалі весь ржавий. Тут взагалі топчик, <laughs> я вважаю. Ось. Сама, сам кронштейн, він мені, на мій погляд, здається дуже хрупким, неміцним. Тому що тут повинна бути ще ребро жорсткості в наших, в наших байках. Тут виступає труба п'ятнадцять на п'ятнадцять товщиною півтора міліметра. Тобто ось тут отак от, і такий нібито трикутничок вибудовується з таких от труб. Тут взагалі йде зверху труба десять на десять. Гадаю, що тут, можливо, товщиною в міліметр і є, але так як вона дуже легко гнеться від молотка, то не думаю. Цю, якщо що, я не бив молотком, інший бив, тому знаю. <laughs> Знизу, нижня оця от частина, це профіль, о, профіль, господи, листовий метал з одно, одноміліметровий листовий метал, який отут просто зварений е, в цьому кутку. Тому, в принципі, в принципі, якщо ви їздите і вам ок, і ви важите до вісімдесяти кілограмів, то окей. Е, я на свої байки їх чому не ставлю на виробництві, тому що ми несемо відповідальність за це. Дуже багато ми начиталося коментарів про те, що вони ось тут гнуться, тому ми їх не використовуємо. Ми для них спеціально під ці сідушки зварили свій кронштейн. Я вам в наступному відео, як я і сказав, розповім.
По рамі ще що хочу додати. Не використовуйте, будь ласка, ось ці от закльопки. Будь ласочка. Це от для виробників особисто. Ми на рамах, я всім сказав, всім нашим зварювальникам сказав, щоб ми ніколи не використовували ці от закльопки з різьбою, а тільки гайки. Гайки у нас приварені, тому що ці закльопки рано чи пізно вони прокручуються. Я вже от чотири роки про це розповідаю всім постійно. От китайські рами, які в нас були у Еліка, так само він використовують вони ці закльопки, вони постійно будуть прокручуватись. Я не знаю, чому ви до сих пір це використовуєте, але якщо це ви просто купили, окей, я розумію, але якщо у вас є зварювальний апарат, просто поставте дві крапки ось тут по боках. Тому що рано чи пізно тут вони прокрутяться. Один або два точно прокрутяться. Це я вам гарантую. Я просто на стільки раз відвозив байки до зварювальників, щоб вони просто поставили тут дві крапки, тому що по-іншому ну, ніяк не було, немає виходу. Далі, як я сказав, тут була зроблена електроніка для себе, ну, сам байк для себе збирався, і в нього була ось така от купа кабелів. Зараз ми по кожному пройдемось, і я взагалі вам розповім, що я тут зробив. Потрібно було встановити пульт керування світлом е- і ручку газу, тому що в нього була, був курок. Я так розумію, ну, звісно, клієнт, ну, точніше, це збиралося не під клієнта, тобто ось звичайний курок. А, але тим не менш, ну, курок. А, це ж важко. Я розумію, що ти, ну, ви робили для себе, але все одно я б курок би собі ніколи б не поставив би, тому що е, ну, я їжджу everyday, тобто, ну, зима, літо мені взагалі начхати, і палець навіть влітку можна спокійно так відмерзнути. Потрібні рукавички і так далі. Гальма тут стоять Fastase, що-то там, що-то там. Я так розумію, прикольні гальми, я не знаю, I don't know. Можливо, ви про них щось знаєте, я не знаю. В нас йде <laughs> градація дуже сильна. У нас йде шимановські і одразу Тектра <laughs> за п'ятнадцять тисяч гривень, і шимановські за шість або за три тисячі гривень двохпоршньові. Щось між, між ними я не знаю. <laughs> Ось так от. Давайте я вам одразу покажу, що я зробив. І так, що я тут доробив? Я його вже увімкнув. Е, в нього, по-перше, стоїть ось такий от контролер FarDriver. Дуже цікавенький, з прозорою кришкою, я вперше це бачу. Е, в нього стояла ось така от купа кабелів. Тобто, як я і казав, дуже багато, штучок скільки? шість, сім. І всі вони були протягнуті від руля сюди вниз. Замість цього я встановив ось такий от кабель на вісім жил на контролер від ручки газу і ось такий от п'ятижильний кабель на поворотники там і на екран. Про ці два я згадав вже потім, в кінці. Так би я замість цього п'ятижильного ще один восьмижильний кинув, але я забув про них.
Тобто восьмижильний він йде від звідси, ось сюди в контролер. один, два, три, ручка газу і е, задній хід. А от п'ятижильний він якраз бере інформацію, от, точніше подає інформацію на задній е, стоп і поворотники. Що саме цікаво, е, сигналізація і дванадцятивольтова система ді сі-шка, вона стоїть тут позаду. Зазвичай в мене в байках і в основному вона стоїть ось тут попереду. Ну тут просто місця немає, тому от так і залишилось. Я сюди ще поставив сигнал, тобто в нього не було сигналу, я ще встановив сигнал. Ось. Екранчик, як в нього він працює. По-перше, мені що сподобалось, екран працює від, двигу-, від контролера і він бачить швидкість. Тобто, бачите, можна перемикати швидкості, і він завжди от пише. Я не знаю, чи він розуміє е, спорт, тобто є ще кнопка спорт окрема, яку ми не встановлювали, бо клієнт не питав, не просив. Е, можливо, він це також розуміє. Клієнта прохання було таке, що в нього маленький акумулятор, і він попросив вимикати фару. Прикол, от, на окрему кнопку, у нього ось тут, буде вимикання фари. І це також я сюди вивів, щоб в нього було підсвічено, що фара працює. На окрему кнопку в нього є дальнє, ближнє. Поворотники також працюють, тобто це от зараз аварійка, і він сам мігає. Прикольний е, екранчик, тобто ліво, право, так і позаду працює. Коротше, в принципі, окей. Е, назад я вивів через затримку кабеля, о, затримку кнопки, тобто потрібно затиснути і обертати ручку газу. Бачите? Е, чому я не робив на кнопку? Тому що е, просто іноді люди забувають постійно про це. Е, і щоб, ну, не натискати на неї постійно, краще от натиснути, потримати скільки вам потрібно. Е, задом ніхто не газує дуже сильно. Тому я вважаю, що це, в принципі, окей. Ну і плюс клієнт одразу на це погодився. Окрім купу кабелів, які я звідси зняв, зняв я ще звідси дуже дофігіщо роз'ємів, які ось тут от були. Ви можете побачити фото до, фото після, і от таку от кількість роз'ємів я зняв просто звідси. Е, я вважаю, що, в принципі, роботи дофіга було. Е, десь вісім годин в мене точно це зайняло. Залишилось тільки от встановити акумулятор. Спеціально ще не встановлював, щоб просто вам показати. Е, і все, він можна, на ньому можна спокійно виїжджати. Клієнт, я гадаю, що буде дуже задоволений. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.